Всім привіт! В продажі Skoda Fabia. Машинка пригнана з Німеччини, вже розмитнена, поставлена на український облік. Автомобіль дві тисячі п'ятого року виготовлення з двигуном один і чотири бензин. Механіка п'ятиступка. Легкосплавні диски у нас оригінальні на літній гумі. По кузову без нюансів, без корозії. Пороги рівненькі, ціленькі. Ляда також у нас без корозії. Підсвітка номера працює. Також з цієї сторони поріг рівненький. Гарний колір. Заднє скло у нас оригінальне Шкода. Завіси також оригінальні, не кручені, ляда не знімалась. В наявності так, задня шторка. Шторка працює. Запаска, домкрат, ключ, буксировочний гак, вогнегасник. Все в наявності. Заглянемо в салон. Салон в класному збереженому стані. Карти ціленькі, не провищі, не затерті, гумові коврики. Два склопідйомники у них по комплектації, регулювання фар, підігрів заднього скла, кондиціонер. Кондиціонер працює, пульт до магнитоли, ручник, п'ята ступка. Помилок нема ніяких. Двигун працює ідеально, стан керма дивіться. Кермо не шилося. Центральний замок.
Робота двигуна, двигун працює ідеально. Кришечку затягує. Щупа не сапунить. По болтах у нас нічого не крутилося. Також з цієї сторони. Машина знаходиться в місто Вінниця. Кого цікавить, телефонуйте. Більш детально буде в описі або за номером телефона. Також підписуйтесь на телеграм-канал. Там постійно додаю свіжо пригнані авто, авто, які ще в дорозі, або вже куплені стоять в Німеччині. Всім гарного дня і до побачення.